Друзі, всім привіт! Це канал Palay Music, Олег, Борис, і ми зараз знаходимося на вокзалі.
Лунає повітряна тривога, вам, можливо, чутно.
Чуєте?
І це нам нагадує про те, в які часи ми зараз живемо. Але ми зібралися з Борисом у подорож.
Да, подорож буде, сподіваємось, цікавою і безпечною. Ми їдемо
У Львів.
у Львів. Як ви знаєте, ми музичний канал, тому, скоріш за все, щось буде пов'язане з музикою. Зараз підемо в потяг і будемо показувати вам весь свій шлях, все, що буде з нами відбуватися, і сподіваємось, це буде цікаво. Погнали у Львів на концерт.
У цьому випуску ви побачите. Навіть не містика, це секс.
Здрасте.
Лизать, як ніби в останній раз.
Давайте пограємо.
Яка чудова ідея.
Подивіться, до речі, як вегани їдять.
Не знімай. No comment.
Ми у Львові. Дякую Львову за це. Коротше, да, Гоня, ми хочемо, щоб ти балотувався на президента Львова.
Голосуйте за Гоню, Україні потрібен Гоня.
IAMX! Доброго дня.
Ми з вами будемо їхати. <laughs> Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, я Олег.
Ми сьогодні з вами будемо їхати.
Канал Palay Music, вітаю вас.
Антончик.
Ви сьогодні проведете
Забудьте ніч.
незабутню ніч.
Хлопці, хоч з маскою.
З маскою?
Можна. Ну що ж, ми вже відправилися від вокзалу Києва, їдемо у Львів на концерт гурту iamx. Сіли в купе і познайомилися з цим дядьком. Його звуть Антон.
Я.
Він теж їде у Львів. І що саме цікаве, в нас був один зайвий квиточок на концерт iamx, і ми йому його презентували. І підемо завтра на концерт разом. Антон!
Кріс Корнел рулить.
After every party. Тільки но Борис сказав про iamx, а я взагалі думаю, а чи всі ви знаєте, хто такий iamx? Так давайте дізнаємось. iamx – це...
IAMX – сольний музичний проект Кріса Корнера, заснований 2004 року в Лондоні. Проєкт є повністю незалежним і включає в себе, крім музичної складової, експерименти зі світловими ефектами, візуальним рядом, театралізованістю і спонтанністю виступів, активною взаємодією з глядачами та має на увазі їхнє повне залучення до подій, які відбуваються на сцені. У музичному плані IAMX охоплює багато жанрів – від електронік-року і танцювальної музики до дарк-кабаре. Щоб ви розуміли, чому цей концерт є таким знаковим, мабуть, це перший концерт, який дають закордонні артисти в Україні. І Кріс Корнер не злякався, приїхав в Україну і всюди говорить про те, що він їде до України підтримати нас своєю музикою, своєю творчістю. Фани були просто в шоці. Два концерти гурт IAMX дає у Львові. Ну, сподіваємося, що вже незабаром і побачимо їх і в Києві, і в Харкові, і в Одесі. До речі, Олег колись був на концерті в Києві, і він зараз про це вам теж розповість.
Кріс Корнер, IAMX приїжджали в різних складах, з різними програмами, в різних турах до Києва дуже часто. І я був на трьох програмах його. І я скажу, це неймовірна подія, заради якої ти просто так от береш і їдеш в будь-яку там точку світу.
А скажи, будь ласка, яка атмосфера зазвичай на концертах IAMX?
Це дуже дружня, дуже позитивна атмосфера, бо це справжні фани, які розуміють цю музику, розуміють виконавця, його героя ліричного. Це дуже таке, не знаю, як там така містика завжди відбувається. Ну, навіть не містика, це секс.
В мене зараз питають, хто такий IAMX, я просто не можу стриматися. Я зараз чекаю, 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 чекаю і шукаю, і чекаю.
А ти хочеш розповісти і вислати інформацію?
Та скинути хоча б якийсь трек, щоб вона зрозуміла, на яку серйозну двіжуху я їду.
Який ти трек викладеш?
After Everybody I Die.
Завдяки Жанін цей концерт, власне, їх приїзд до України і відбудеться. Сенс в тому, що вона дізнавалася про те, що відбувається зараз в країні, чи можна взагалі приїхати, але вони з великим серцем хотіли підтримати Україну.
We're going to Ukraine. <laughs> Yes, we will play a show in Lviv, Ukraine.
І починається оця історія наша.
This will make you love again.
О, до речі, в нас же є музика. Давайте послухаємо, що зараз по радіо грає.
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут.
<laughs> Я не можу, я в шоці. Тому що я зміг в вагоні купе купити морозиво.
Замовити.
Замовити морозиво. І наш провідник Андрій, до речі, офігенний чувак, приніс нам 3 морозива. І ще чаї.
Які чаї?
Чаї, значить.
Класичний чорний.
Антон, презентуй.
Розвідувальний чай на кримських травах. І чорний чай з бергамотом.
Він там якийсь дроновий теж.
Да.
Та ні, то вся хуйня. Дивись сюди. Колись ти міг собі уявити, що ти можеш купити морозиво в потязі. Зараз будемо їсти морозиво в потязі. Ну, я реально в шоці.
Які треба навички для того, щоб морозиво стало смачним?
Лежать, як ніби в останній раз. Ти лежиш. Ну, як у Діми Зізюліна в кліпі «Масандра».
Так. Так.
Es gibt Musik und es gibt noch Wein.
До речі, у нас є Еліас.
А давайте пограємо.
Давайте пограємо.
Яка чудова ідея!
Хлопчики, збирайтесь, нумо, сідайте всі разом.
Місто наше українське, яке зараз активно бомблять, дуже внизу, дуже близько, так.
Миколаїв? Одеса?
Як його на роботі?
Сапфір!
Так.
Так. Тільки ти ж мій.
Сапфірчик?
Ти мій.
Прикметник.
Да.
Покажи, сапфіровий?
Да.
Серйозно?
Сапфіровий чувак.
Сапфіровий? Охренеть!
Будемо вважати 3 бали мої.
Щойно нам принес Андрій Нескафе 2 в одному. І
Віскі з колою.
в нас минув перший раунд. Продовжуємо.
Продовжуємо. Cheers.
Час пішов.
Так, яке що я тобі кажу, це що?
Що під?
Супер. Коли ти в зеркалі бачиш, що таке?
Відображення.
Супер. Маленька конь...
Поні.
-1. Коли ти щось вугілля ти Ні-ні-ні, ти їх спалив і там залишився такий дрібний.
Розпалюю.
Я знаю.
Ну, такий сірий, ти...
Ворог.
Ні-ні-ні, ну все, що лишається від вугілля.
Блядь. Попіл.
Супер.
Да.
На вокзал зараз. Ми в Підльвів ще наразі. Хочеться в підтуалет ще. Трошки під.
Львів, як і потрібно, зустрічає нас дощем. Це справжня львівська погода. Ми ще заспані, тільки з потяга. Шукаємо, де можна випити кави і трошки прийти в себе. Тому ми вже у Львові.
The rain fell down. Дивіться, тільки що знайшли, як у Львові використовують програму Tinder. Він зовсім не такий, як ми звикли. Дивіться, будь ласка. <laughs> Бачите, тут зачеркнуто трошки, і замість дівчини тут хлопець, і все ж таки не традиційної. <laughs> Ці львів'яни, я не знаю. Ми знайшли заклад. Це найкращий у Львові заклад. Сюди дуже важко попасти завжди. Але ми все ж таки зайняли свою чергу, і ми готові вас познайомити з цим закладом.
Вийшло так, що надійніше місце, де можна випити каву і з'їсти якусь бургерятину, виявилось всім відомий. Тара-та-та-та. Подивіться, до речі, як вегани їдять.
Не знімай. No comment.
Нарешті в нас перша рекламна інтеграція на нашому каналі. І не просто там якийсь пінап, ванап, злотокінг.
Слотокінг.
Або ванал.
Знайди 11 королів і здохни.
Макдональдс. Так що дякую, Макдональдс. Тара-та-та-та. І логотип.
Я не знаю.
Воу-воу-воу-воу. Так, ми вже у Львові заселилися тільки що в квартиру, яку орендували. Де ми там? На Airbnb?
Угу.
На Airbnb. Позаду нас якийсь венеціанський сад. Коротше, зараз покажемо, де ми будемо жити цю ніч після концерту. Румтур! Ей!
Ну що, починаємо щось робити. По-перше, треба прийти в себе
Після дороги.
після дороги, бо трошки щось важкувато.
О, зараз ми станемо знову екранними зірками.
О. Так.
Ми у Львові. Як ви вже зрозуміли, позаду нас знаходиться площа Ринок. Зараз підемо і трошки продегустуємо Львів. Говорять, він смачний. Let's go. Ну, я думаю, що ми, мабуть, як більшість туристів, які потрапляють у Львів, пішли куди? Пішли в Правду. Це перевірене місце, де можна випити пивка, трошки перекусити, і підемо далі. Можливо, ми сьогодні ще зустрінемось з однією цікавою людиною, яку ви вже бачили в нас на каналі. Тому дивіться далі.
Побачив, що гурт iamx виставили пост про те, що вони перетнули кордон вночі. Вони вже в Україні, чекають на нашу з ними зустріч. Вони перетнули кордон, вони вже підтримали нас. І знаєте, це ж тур на підтримку нового альбому Fault Lines. Будуть пісні сьогодні з нового альбому, так і старі хіти з попередніх робіт Кріса. Тож давайте дочекаємось.
Львів продовжує в себе закохувати, і навіть якщо ти був вже тут 100 разів, кожного разу ти можеш знайти щось нове. Дякую Львову за це.
Ми в Парижі. Все, я хочу круасан. Терміново, де круасан?
О, Гоня, привіт!
Хто?
Так, знімати не можна.
Да, ми собі. Блядь, заберіть його нахуй цю камеру.
Коротше, да, Гоня, ми хочемо, щоб ти балотувався на президента Львова.
Голосуйте за Гоню, Україні потрібен Гоня. Гречка, блядь, рис, все буде.
<laughs> Скажи, а це, що по музиці?
1 грудня в мене вийде альбом сольний. А 17 числа, якщо відос цей вийде до цього часу, в мене вийде трек «Інферно», це останній сингл з альбому.
Угу. Можеш щось таке реперське зробити?
Я не репер.
А хто ти?
Бог.
І ось ми повернулися з прогулянки Львова, ми погуляли містом, трошки перекусили і зустріли Гоню, ви це бачили, це хлопець, якого скоро вийде багато всього. І ми про все це вам будемо розповідати далі. Але наразі нам треба йти на концерт IAMX, і нам трошки треба підготуватися. І ми зараз покажемо, що нам потрібно. Антон вже вдягається. А ми зробимо якусь красу. Я нічого не вмію робити з обличчям, бо, вибачте, яке вже є. Але я взяв з собою чорний лак невідомої фірми. Що, поїхали? Спочатку почнемо тут. Ну що, давай.
Я стрімаюсь, ребята, <laughs> якщо чесно. Ну, я спробую.
Давай, Кріс чекає.
Погнали?
Давай.
Я роблю, до речі, це перший раз. Можливо, останній. А, треба покласти отак руку, да? Девочки, записуємося на ноготочки.
Експрес фарбування. Сьогодні акція у нас.
Третя рука безкоштовно.
Кожна третя.
А, Антон, як відчуття?
Дивні.
Дивні?
Угу.
Розумію тебе.
Хлопці, ми не встигаємо, вже шоста.
Вже треба виїжджати.
Зато ми глем.
IAMX! IAMX! IAMX!
This party has just started. Fucking beautiful. We're just a seed delay. It's always just a seed night. This will make you love again. This will make you love again. Show me.